Давай зараз поговоримо про твоє кохання. В людину, яка, в якого ти дуже сильно закохана. Володимир Дантес.
А, Володенько.
Таємно, я скажу чесно, Татарченко, Татарченко закохана у Вовку вже всі свої шістдесят років.
Ні, Вовка класний. шістдесят років.
От, і зараз, власне, ми будемо спілкуватися з Дантесом, тому що у Дантеса, крім того, що усі всі перипетії особистого життя, ще й вийшла класна пісня і класний кліп, називається «Not a Refugee».
О, угу. Як?
Напевно. А от я не знаю, до речі, як правильно.
Ану, ану, <laughs> давай ще, ану ще раз.
Not a refugee. Напевно, так. Вова Дантес сьогодні у нас на зв'язку.
До цього він казав рефугій.
Вова, привіт, добрий вечір, привіт, ми тебе раді бачити.
Володенька.
Якщо ти є. Вова!
О, Дантесік.
О!
<laughs> Привіт, привіт, Володенька.
Вова, привіт.
Привіт, привіт. Я теж радий вас бачити.
Вов, давай так. Пісня Not a refugee чи refuge?
Чи, рефугій.
Refugee.
Refugee. Тобто, тобто не емігрант, по великому рахунку, так?
Не бі... Ні, ні, не біженець.
А, не
Не
А,
біженець.
біженець.
Ага.
так, Вов, а до...
Е, ну, слухай, ти, ти, звісно, ти класно виглядаєш, Вовка.
Ну, як завжди, там Вовка завжди класно виглядає.
А ти знав, до речі, ти знав,
Слухай,
Дякую.
що Татарченко в тебе закохана реально?
і,
Так ми ж з нею скільки разів про це говорили на кухні.
а, а, і, і не тільки говори.
У тебе на кухні?
А про те, що Дьомін закоханий, знаєш?
А про це ми з ним розмовляли в туалеті.
Це Славка показував, так, особисто. Хоча що там вже показувати в його віці. А, Володінька, слухай, давай відразу.
Відстаньте, дураки.
Якби можла, була можливість покинути країну, ось в яку країну ти поїхав би?
Блін, чесно кажучи, я зараз стільки з концертами подорожую і розумію, що і до цього я дуже багато подорожував, коли знімався в шоу про їжу. І я розумію кожен раз, коли я виїжджаю кудись, що ну ніде, окрім України, ну тому що тут, тут реально прикольно, в Україні кайфово.
Угу.
А, по-перше, ти народився в цій країні, і з мого дитинства я жодного разу не відчував якогось дискомфорту знаходження у своїй країні.
Угу.
Це, напевно, люди, які відчувають щось там, типу, політичний якийсь дискомфорт, не знаю, там, можливо, культурний. Їм хочеться приїхати.
Або просто дураки.
Ми... Ну так, мені просто не хочеться, тому що в нас реально дуже вільна країна, реально. І, е, наприклад, у сфері е, там, гостинності, та туризму, назвемо це так, реально так, як працюють наші люди, ніхто не працює ніколи, як вони звертають увагу до гостей в ресторанах, готелях, будь-де.
Так.
А в Європі чи в Америці всі такі, та, пф, заходь, їж, на.
Угу. Угу.
І, і розвиватися, мені здається, краще і легше в країні.
Вов, а скажи, зараз досить актуальне таке питання. Якби тобі прийшла повістка То е, в які війська би ти пішов служити і хотів би служити?
Слухай, ну це для мене ж це таке питання, яке закінчилося ще у мої вісімнадцять років, я ж, типу, майже списаний. І я думаю, що мене з моїм, <laughs> з моїм здоров'ям візьмуть тільки е, якісь папірці перекладати чи картоплю чистити.
А що зі здоров'ям?
Я буду в жорстко, в жорсткому тилу, <laughs> знаєш.
Давай, давай пояснимо, що зі здоров'ям? Угу.
А, ну, в мене ж одне око майже не бачить, в мене десять відсотків зору.
Ой-ой.
Але це теж, ну, типу, норм.
Так.
А, а, і, ну, на...
Чекай, серйозно?
Так, у мене ж тут дев'яносто відсотків зору, тут десять. Я цим оком взагалі майже нічого не бачу.
Ну, все нормально, сто виходить, бачиш, сто плюс
Ну, да, дев'яносто плюс
Ну,
десять.
десять сто.
так, разом. <laughs> Ну, типу, знаєш, як мені в військкоматі у вісімнадцять років сказали, ну, ти цей папір бачиш, так, ну, будеш його перекладати. Я
Ага.
зрозумів.
Чуєш, Вова, а як ти відреагував на те, що тобі добряче прилетіло за твій стендап? Давай спочатку подивимося шматочок з твого стендапу.
Давай. Складно ще займатися сексом з дівчиною в одній кімнаті з дитиною свого найкращого друга, доки він трахає мою колишню дружину.
Ну, що прилетіло тобі за це, то прилетіло. Як ти на це реагував?
Мені, слухай, я взагалі не знав, що мені прилетіло. Давай почнемо з цього. Ну, тому
А, це я для
Серйозно?
що...
тебе тільки но відкрила Америку?
В... Ну, я, ні, я про це дізнався, я взагалі, взагалі дізнався про те, що це якось віруситься в... Вибачте.
Да, хтось тобі позвонив. Яка?
Мама, мама, реально мама телефон.
Мама позвонила. Мамі привіт, потім передаш обов'язково.
Я вас зараз, коротше... А, бачу, бачу.
Так.
Е, коротше, типу, мені вчора сказали, що щось там вируситься... Ні, не вчора, що я брешу. Десь два дні тому сказали, що вируситься в Тіктоці шматок з мого стендапу з першого виступу.
Так.
Угу.
І я такий думаю, ну, типу, ок. І потім, якщо ви подивитесь, звідки цей шматок, я подивився, це фан-аккаунт Наді, а, якийсь там Додо К'ют, Ікс Надя, Фан Лав. І, типу, вони не зацінили факт.
Угу.
І я такий, <laughs> типу, ну я же нічого не сказав такого, що ніхто не знає. І я думаю, ну, типу, ок. Я думав, може, я когось образив. Потім, ні, я просто, ну, знаєш, це ніби сказати, Рим – це столиця е, Італії. І всі такі, ні, ти наш образа.
Чуєш, Вова, а Надя з цього приводу тобі щось говорила там, можливо, писала?
Ні, нічого не говорила, нічого не писала з цього приводу. Ну, типу, так, а що я сказав такого, що, наприклад, ти не знала? І чи це ж, знаєш, мені більше подобається, що в цей час був контрнаступ в Херсонській області, в Херсонському напрямку, в Харківському напрямку, але це не та новина, про яку дійсно варто говорити.
Угу.
Ось мій стендап, оце, типу, фшух.
Слухай, ну е, давай так, давай тоді е, раз про це можна говорити і треба говорити.
Тож мені, типу,
Давай ще більше поговоримо, і, зокрема, про е, ваші стосунки з Дашою Кацуріною, які ви вже не приховуєте. От Даша е, написала пост, е, перепрошую, знову інтимний, що секс з тобою найгарячіший і кращий, ніж з її колишнім чоловіком. По-перше, чи радилася...
вона так написала?
Да... Да, ти що, не знав?
Ні, вона не так написала.
А як вона написала?
Ну, прочитай, як написано в пості.
Чекай, ну вона радилася взагалі з тобою?
Там написано, що зі, зі мною.
Може, Вова просто лівим оком читав, там, де в нього десять відсотків.
Там такого не було.
Да, може ти, ти не бачив просто оком.
Ні, там такого точно не написано. Я бачив цей пост, там такого не написано, там зовсім по-інакше.
Друзі, а ви взагалі от зайдіть, зайдіть зараз на сторінку Даші Кацуріної в Instagram. По-перше, підпишіться і почитайте її <laughs> пост.
І напишіть нам, щоб ми нарешті правильно прочитали.
І, і напишіть нам, будь ласка. Взагалі, от е, Даша радиться з тобою з приводу таких от постів, там, де е, що стосується тебе в тому числі, і що стосується вашого особистого життя?
Ні, так само, як і я не раджусь, тому що, ну, типу, взагалі, ну, це як нібито я там з іншими друзями, людьми б радився про те, що я ось живу, і давайте mm-hmm.
Угу.
я буду з усіма радитись, як розповідати мені про життя. Наприклад, не знаю, там, ну, це моє життя, і я його проживаю. І так само Даша, так само ти, так само будь-яка людина не повинна ні з ким радитись, щоб щось написати. Це твоє життя, і ти відповідальний за нього.
Слухай, от скажи, а от тема, от тема про, про інтим, знаєш, і про секс в тому числі.
Якщо ти тим більше... Угу.
А, ти взагалі, ну, я розумію, да, що ти там на стендапі розповідав про а, такі інтимні справи, і на стендапі і, і навіть буває перебільшення також, так? А, взагалі, а, висвітлювати сексуальне життя своє а, на люди, це нормально?
Угу. Ну, я не знаю, для кого... Ну, я взагалі, давай ми можемо філософствувати, що таке нормально.
Угу.
І я не висвітлював своє сексуальне життя і в, і в яких позах я займаюся сексом. Е, Я в своїх стендапах, ну, знаєш, ти, ми беремо уривок якогось стендапу чи якогось монологу і, і думаємо, що це, і, і навішуємо оціночне суждіння на нього.
Так.
Ну, типу, як робить преса зараз, ти якесь своє, а, чи не своє, а оціночне суждіння цих фанатів, які виклали.
Угу.
І я нічого поганого не маю, вони мають на це право. Я в своєму стендапі розказую те, що я... І стендап – це така штука, коли ти можеш прибільшити десь, ти можеш десь видумати, ти можеш розказати, щоб було смішніше, чи навпаки, типу, знаєш, як це, а, типу, і, е, е, як...
Так.
Е, е, ну, де, типу, да, ну, типу, провокувати, провокувати, щоб було смішніше.
Ну, дати драматургії більше і так далі, да? Так.
І мені здається, що, якщо я не помиляюся, ну, в кожного з нас батьки теж займалися сексом. І, ну, знаєте, і навіть їх е, батьки теж займалися сексом. Тож розказати десь, е, сказати людям, що я займаюся сексом, це, напевно, нормально. <laughs> Ну, знаєш, типу, у нас це нормально, це круто, люди, займайтесь сексом, це кайф, спробуйте, вам сподобається.
Вов, ти знаєш, коли ти сказав провокувати, щоб було смішніше, відразу згадала, як Славка по парку бігав в плащі і розпахував його. Але а, зараз,
Ідіть в баню.
зараз запитання не про це. Які у тебе зараз стосунки з Мішею Кацуріним?
А, ніяких, ну, типу, ми можемо, якщо потрібно десь там щось. Я нещодавно брав в нього кейс, ну як, місяць тому брав кейс для гітари, тому що мені треба було переїхати виступати в Ізраїль, у мене не було кейсу для гітари, я взяв. Ну, типу, ми спілкуємося, коли цього потребує обставини, ну, тому
Угу.
А, ну тобто в обличчя не плюнете один одному, якщо побачитесь.
що... Та ні, ну, а навіщо? Та ми ж всі дорослі люди, ми ж не з підворотні якісь хлопці, які там тільки, знаєш, якась бринза в голову б'є, і ми там щось вирішуємо.
Ага, а в чотирьох, а в чотирьох поїдете знову відпочивати?
Ні, я гадаю. Е, не... <laughs> Прикольно було б. Це, це вже пройдений етап, треба когось нового.
Не треба на нас так дивитися, Вов. <laughs> Не треба на нас так дивитися.
А я так на вас і дивлюся.
Давай так, Вов, по-перше, ми тебе ще раз вітаємо з тим, що вийшов насправді кліп, вийшла пісня, і ми тобі вдячні за те, що ти сьогодні був разом з нами.
Дякую.
Останнє питання особисто від мене. Ви вже офіційно розлучені з Надією?
Е, а ні, ще ні.
Угу. А подали хоч на розлучення чи ні?
Та там це робиться один день, і ми щось ніяк не зможемо це зробити. Але, ну, <laughs> типу, знаєш, прикольно. Е, не знаю, чому ми це не робимо, але це, я думаю, що це в цьому місяці буде.
А ти готовий до одруження е, знову?
Та поки що ні. Ну, типу, я взагалі це ж одруження, ти коли дорослішаєш, ти такий вже до одруження ставишся по-іншому. Хоча, хоча я нічого не бачу в цьому поганого. На, насправді ні. Чому? Готовий, я готовий. Одруження – це теж прикольно. Е, і розлучитися, розлучатися – це теж прикольно.
Угу. І секс це прикольно, да, Вов?
Все прикольно в житті. Як і, і секс, так.
<laughs> А секс, коли розлучишся, взагалі ідеальний, да, Вов?
І інший взагалі.
Вов, ми тобі дякуємо. Вова Дантес сьогодні був у нас на зв'язку. Вов, гарного вечора і до зустрічі. Друзі, обов'язково заходьте на YouTube канал Вова Дантеса, дивіться його кліп і слухайте його пісню «Не біженець», «Not Refuge».
Кліпчик класний.
Заходьте.